Всем привет. В общем, хотів я вам заснять трошки те, чим займаємося, що задумано, що робимо. В общем, займаємося, ми робимо культиватор саморобний. В общем, отакий буде. Ну, я думаю, хто трошки розбирається, той, в принципі, якби картина вирисовується вже, що і як, і до чого. Длина буде 4 метра, ширина 1,5. В общем говоря, ось очки, бачите, який. Це зроблено для катки. Ззаді будуть стояти тут посверлені вже дирки. Це ще, бачите, поприхвачував тільки. Тут посверляться теж. І буде тут аж теж приваряться отакі ерунди і буде регулюватися. Там палець витягнув, переставив на більше отверстия і все. І глибина буде якби регулюватися. Спереді буде регулюватися на циліндрі, накидуватиметься ця ерунда. Ну, як ото, регулювачні оті, щоб не залазив він. І все. Задумано було, изначально хотіли колесами регулювати, ну, якби прийшли до виводу, що і швидше, і проще буде на навіски його там циліндром регулювати, і все. І дешевше, якби. Бо теж там ціна вопроса ступиця, 1201 ступиця, плюс диск, плюс колесо, плюс теж робота. І виходить більше 2000 одне колесо. А там ціна вопроса 500 гривень, оті регулювачні проставки. І все. Ну, це так уже я, в принципі, повиставляв теж. Самому невдобно, поки все підставиш, там нема кому придержати. Звісно, Руслана мого немає. Пішов він боронить нашу країну. В общем, поэтому самому дуже, оце я ж кажу, оці я 4 оцих тяги і оце дишло. Оце цілий день я сьогодні його робив сам. Поки все виставиш, поки все підгониш. В общем, поганенько, звісно, самому, но нічого. Метал четверка товщина, 80 на 80 ось очки брали ми. Ну, товщина, як ви бачите, ось. В принципі, нас це устроє. Я думаю, що якби, ну, не буде тут такої прям нагрузки бешеної на цей метал. Отут на одній тягі буде стоять 5 лап. Тобто по 5 лап буде на кожній стоять трубі. Поэтому, ну, нічого її не проверне. Тут будуть ще добавляться розпорки. Це вже як розкидаємо лапи, щоб в шахматному, щоб бачити, де що, щоб нічого нікому не мішало. І тоді вже буде видно, де скинуться ще розпорки. Каток уже зроблений, осталося тільки зробити наверх, ось очко одна осталася наверх труба, ну, подобавлять от подшипників до цього. І одна осталася на розпорки. А так все посчитали, в принципі, чітко. Чітко все хватило. Я ж кажу, воно мінімальний там остаток. Таке. Так що ото такі справи. Оця ж ерунда ось теж поробив. Це на центральний винт буде. Це укоротиться тяга оця, що буде до винта йти. І буде отак стоять. Отак буде стоять оця пластина, якби сантиметрова, в принципі, вистачить. Тут а по цих, що йдуть на цимбали, буде на зверху ще усилена така шинка, полоска. Аж сюди буде вона йти, усилиться, що там, що там. І знизу, як, ну, показати, випиляємо теж, типа там, ну, вже є вони косинці, тільки косинці поставимо ми під низ, отак, упоперек, туди аж отам їх поставимо, щоб була як точка опори, щоб не вигибало його ніде нічого. Оце буде от отсюда до оцих 40-48 сантиметрів. Ото такі справи. Оці тяги метр 60, потім 30 відступив. 30 відступив і випиляв під 45 і загнув. Ну, ось очки отакі. Кому може хто буде пилять. Ось, бачите, це робилося отак. Ну, отак, допустим, ось отступаєте отсюда 30, ставите меточку і потім по цій метці по 5 сантиметрів відступаєте і робите на косину. Отак. І все. І ви це вирізається і виходить отакий 45-й вугол. Ну, отакі справи. А так, я ж кажу, катки теж, катки будуть у нас із трубів. Хотіли ми изначально із уголків, як ото на АГшках там стоять. Ну, поїздили, попитали в того, в того. Сказали, що лучше або полоса, або труби. Ну і так як у нас труби були, прийшли ми до виводу, що краще труби, бо вони є.
А чого поганий уголок, то що воно, виходить, ж стає як П-образном, і туди воно забиває, ну, він стає так само круглий, як труба. З труби буде воно злазить усе, естественно, а з полоси воно б даже теж не налипало, як ножик би рубало, та і все. Ну, от такі справи, народ. Поэтому стойка буде стоять у мене обична, не пружинна, не S-образна, ніяка. Обична з КПС стойка, і все, тільки єдине, що удлинена буде стоять. Там в будущому може переробимо, подивимося, як воно буде працювати, як воно себе покаже. Того, що якби бюджетний варіант, а одна стойка це на вопрос, а там S-образна 2,5 тисячі, ну, якби кусається, поэтому решили, що год-два і так потягаємо, подивимося, де воно, що воно, слабі міста будуть, не будуть. Отакі справи, народ. Лапа буде 330. Уже куплені, стойки куплені теж. Остається тільки це все варить. У нас теж то погоди немає, то те ось очки. Зараз мороз уже пішов. Днем таке трошки. Вчора там почали варити, оце ж ми вчора варили. Сніг пішов. Якби, ну, такі шви. Так що, народ, ото такі справи. Отак воно все виглядає, так воно все ліпиться. Усе можна зробити. В принципі, я не знаю, як там, хто з чого що ліпе, що в них виходить, не виходить. Ну, нічого страшного в цьому немає, все воно робиться. Просто треба трошки мозгів і все. По квадрат трубі не сказав. Оце нам вийшло 30, 34 метра я брав, да. Квадрат труби. Оце сюди пішло на 4-метровий. І ціна у нас щось. Даже не помню скільки. Ну, одне, що 12 700 оце вийшла оця вся труба. Дорого, дешево, ну я розчитував, що буде дорожче. Ну, а воно якось оказалося так. Поэтому, народ, тут такі справи. Ну, буду знімати вам, показувати, що і як, що будемо робити. Поваримо вже, як каточки поставимо. Лапки там трохи відзніму, вам покажу вже який результат. Це так уже, як ото понакидували, щоб було видно, що й до чого. Сучки, бачите, як. Оце ж не сказав іще. Між цими буде 70. Це від крайньої до отсюда до крайньої сюди 70.
І отут овочки тоже все не запомниш. Оце от краю я отсюда до сюда 40, потом от центра тоже 40. Ну і тут вже, соответственно, скільки вийшло. Ото такі, народ, справи. Ну, а так, я ж кажу, кому там може що буде непонятно, питайте, може, хтось тоже надумає варить. Чи що знаю, підскажу, з чим ми там столкнемося ще, як воно себе буде. Тоже, як варіть, обязательно виставляйте не тільки 90 градусів, отут овочки в углах, а й провіряйте діагональ. Того, що ми перший раз тоже виставили так вроді би 90 та й 90, а потом кинулися, ага, а діагональ там не совпадає 2 см. Вроді би і не дуже, ну неприятно. От такі магніти, конечно, це хороша вещь, но тоже. Сейчас подцеплю. Провіряйте їх. То що, по-моєму, якийсь ми один викинули. Начали ставити, немає і нема 90, не виходить в нас, і все то там, то там. А потом кинулися, подивилися на магніти, а магніт один браковий і не получалося 90. Так що тоже звертайте на це все увагу. І все лучше 10 раз одміряй, як ото кажуть, один раз відріж. І все буде класно. Так, всім пока тоді. Що буде, питайте. Буду дальше знімати, розкажу, покажу.